Imagine a song, The Yellow Flag.
Або нас. Набагато гостріше відчувається чуже горе після того, як ти пережив своє, і набагато ти більше симпатизуєш до постраждалих від війни після того, як ти сам пробув і пережив через це.
Ті відео, ті кадри, які ми можемо з вами бачити, це просто жах. Людей вбивають, їх знищують як расу, тільки через це. І, звісно ж, це все виправдовується релігією, що теж звучить жахливо.
Ну, на мою думку, Росії було б вигідно посунути акцент з російсько-української війни в бік ізраїльської війни, тому що це тоді вплине на обсяг військової допомоги, який буде надано Україні, на загальну популярність, скажімо так, українсько-російської війни. І це, мені здається, Росії на руку.